Здравствуйте, дорогі друзі, шановні земляки. Ви розумієте мене, мені зараз дуже важко говорити, розповідати, а тим більше читати вірші, говорити про високе, про літературу, про поезію, про пісні. Дуже важко. Але я зобов'язаний. Це мій обов'язок дочитати ці листи з фронту від воїна, від талановитого музиканта, талановитої людини, від багатодітного батька, від добровольця, від героя до останньої титли дочитати. Бо це вже не просто листи, це наша з вами історія. Отже, лист шостий. Пісні. Воїн розповідає мені в черговому листі про те, що він написав дві пісні нещодавно. Взагалі-то в нього багато пісень, багато <laughs> поетичних творів, але дві останніх він прислав мені в листах з окопів. І я не знав про існування їх. І ось це для мене було сюрпризом. І зараз, в цей час, думаю, це буде сюрприз для багатьох інших людей, які його знали, які його знають, які знають його творчість, які люблять його творчість. Отже, перша пісня про розвідгрупу, розвідроти дев'яносто другої бригади з фронту.
Вона ще лиш у віршах, ця пісня, і автор її, воїн, звертається до мене дуже ніжно, делікатно, щоби я переговорив, запропонував Андрію Левицькому, відомому у нашому краї музиканту, е- композитору, який займається фонограмами, обробками пісень, щоб він цю, на основі цих віршів, цього вірша, е, написав фонограму про пісню розвідроти, роз, е, е, розвідгрупи розвідувальної роти дев'яносто другої бригади. Ну, тепер буде у мене святий обов'язок зустрітися з паном Левицьким і попросити його виконати. Ну, це, мені здається, уже безвідмовний наказ. Отже, пісня про розвідгрупу розвідроти другої, дев'яносто другої бригади. Поки що автора слів назвати не можу, крім того, що він воїн. Тому що розвідка, вона не часто називає прізвище. Зачитую текст. Усі ми, посестри й побратими, сьогодні в єдиному строю не раз довели ми своїй батьківщині, чого лише варті в бою. І ворог добряче нас теж пам'ятає у смерті Стоячи на краю, всю лють і ненависть, хоробрість і відвагу і непереможність, брате, твою і мою. Приспів. За кроком крок, крізь ріки крові й поту, і розвідки шеврони на плечі, ніхто, крім нас, не зробить цю важку роботу. Чи зі щитом, чи на щиті. Ми ні перед ким не станем на коліна. І тільки по смерті братів веде нас у бій сам Сірко і батьківщина, щоб знищити кровавих ворогів. Нас не зупинити і вже не здолати, доводили хлопу. Не раз дев'яносто друга добре уміє виконувати священний наказ. Приспів. За кроком крок, крізь ріки крові й поту, і розвідки шеврони на плечі, і розвідки шеврони на плечі, ніхто, крім нас, не зробить цю роботу зі щитом чи на щиті. Я прочитав вам текст, до якого, звісно, у маститих літераторів є і можуть бути якісь поради і зауваження. Я вас прошу, не судіть суворо. Ці вірші, ці рядки написані не в тихому кабінеті.
Не на лоні природи, а серед крові і поту, серед вибухів, серед прощання щомиті з життям. І наступний вірш, вірш про Одесу, цього ж самого автора воїна. Він, ну так вийшло, він спочатку цього широкомасштабного наступу після операції на серці пішов добровольцем на фронт. Але його воєнкомат спочатку направив не на передову, а в Одеський військовий оркестр за спеціальністю. І за віком, можна сказати. Він з того оркестру кілька місяців безперервно писав рапорти, щоб його перевели не просто на фронт, а в штурмову розвідувальну роту. Чесно кажучи, він мені про це писав, про ці рапорти. І врешті-решт не так давно вислав документ, копію наказу про переведення артиста такого-то в розвідроту штурмову такої-то бригади. І як він радів цьому, не передати. Але коли він ще служив в цьому військовому оркестрі в Одесі, він написав оцю пісню про Одесу. Це вже зовсім інший стиль. Але тут є Одна фраза. Я прошу вас її, коли я буду зачитувати, вловити, яка в поетів так буває, коли вони кажуть таке пророче, що і самі до кінця не розуміють свого пророцтва. Мені здається, що це якраз в цих словах цієї пісні, я зупинюсь на цих словах про Одесу. Я мрію, щоб ця пісня про Одесу, його пісня, щоб вона прозвучала в Одесі, щоб її знали в Одесі. Це, можна сказати, герой і Одеси, і оцього Одеського оркестру воєнного. Отже, зачитую слова пісні воїна про Одесу. Скільки сонячних років над містом моїм пролетіло, мов чайка крилата. А тепер чорний біль зазира у наш дім. Ось ці слова, друзі, пророчі. Я зупинюсь на них і скажу, коли я вдумався в зміст цих слів, я здригнувся. Ще раз. А тепер чорний біль зазира у наш дім, крізь вогонь у приціл автомата. Ми завжди були раді і друзям, і гостям, і з любов'ю усіх зустрічали, і ділилися всім, що Господь нам послав, і пісні про кохання співали. Приспів. Мою Одесу не здолать нікому. По Ришельївській тихим кроком ми йдем, щоб ти цвіла і, і посміхалась знову в акаціях квітучих світлим днем.
Два останніх рядки двічі. Повторюю так, як автор тут зазначив. Щоб ти цвіла і посміхалась знову в акаціях, квітучих світлим днем. Наступний куплет. Все пройде, відгримить, відбудуєм наш рай, щоб у мирі росли наші діти і в Аркадії хвилях, що йдуть в небо край. Знову будемо тиші радіти в місті дюка мого, там, де юність пройшла, де коханій я ніс свої квіти, буде нова країна і нова весна, і від миру будемо п'яніти. Друзі, я зачитав вам тексти двох пісень воїна, розвідника, героя, добровольця, про якого більше ще поки що не можу нічого сказати, бо він розвідник. Слава Україні! Героям слава!